Стосовно фінансового забезпечення, минулі роки, дійсно, фінансувалася дана субвенція досить мляво, і окрім того, окрім тих от сум, які ви назвали, 12 чи 12 мільйонів, сама виплата компенсації перевізникам проводилась, ну, зі значною затримкою. Чи є якась інформація у вас, наскільки буде вчасно проводитись дані платежі цього року, і загалом чи є якась процедура вже врегульована виплати відповідних компенсацій?
Я думаю, що буде так же швидко, як і в ті роки вона проходить. Тому що це державний бюджет, і ви знаєте прекрасно, що фактично 2 роки поспіль казначейство там на коліна всю Україну ставило, да, зависали десятки мільйонів, як не сотні, всі по різним соціально важливим проплатам. Ну а з огляду на те, яка зараз ситуація в країні нелегка, то сказати, що сьогодні занесли платіжки, завтра прийшли гроші, я на себе не візьму такого. Я хотів би, щоб відбувалось хоча б в межах там бюджетного місяця, ну, напевно, але як воно буде? Це тут насправді міська рада до цих грошей, ну, не має фактично ніякого ну, там, дотику, стосунку, вони є транзитними. Вони заходять з державного бюджету і проходять через обласний, місцевий і проходять на розрахунки підприємства.
Тобто законних термінів немає, так?
Ні, законні строки є, але є, ну, певні нюанси вже в бюджетному процесі, і тому у нас, зрозумійте, кожен рік фактично відбуваються ще нерегулярні перевезення на садово-городнє товариство, також люди постійно цим користуються. На це також передбачається певна там, ну, невеличка, але державна субвенція. Ну от у тому році з дуже такими, знаєте, потугами доводилось вибивати ці гроші, що люди перевезли вже, люди здійснили перевезення, там, а гроші приходили через 2 місяці, там, через 1,5 місяці. Хоча в чому є певна, ну, небезпека, що органи фіскальної служби приходили і питали, що ну ви ж по паперам вже отримали ж прибуток, ви ж маєте сплатити податки з прибутку. А до людини ці ще гроші не дійшли фізично, вона не мала можливості сплатити. Тому хотілося б, щоб, звісно, бюджетний процес відбувався повністю там в правовому полі. Але ми тут маємо розуміти, що, ну, на жаль, є військова агресія, є оці всі фінансові негаразди, тому так.
Дмитро Васильович, я чесно вам скажу, сама користуюся вашим маршрутом. І таке питання, ну, я бачила ці листівки особисто. Скажіть, водії самі були ініціаторами створення таких листівок, чи все-таки їм прийшов, так би мовити, наказ зверху?
Ну, по-перше, вони ніяк не можуть самі розмістити такі листівки, це розмістило керівництво підприємства. Ось розміщення цих листівок, це був як вимога часу, вимога економічного становища, яке зараз є в транспорті. Ось і перш за все це була відповідь самого начальника управління транспорту та зв'язку Кіровоградської міської ради.
Зрозуміло. Сергій Сергійович, наскільки я зрозуміла, під час вчорашньої прес-конференції, в принципі, конфлікт є вирішений. І наскільки ми розуміємо, що приватне підприємство «Олікс» надалі буде перевозити пільговиків, але поки що їм не будуть компенсувати затрати. Правильно?
Наразі можна вважати, що в ідеальному варіанті буде все гаразд, це тоді вже, коли там з 1 липня цього року людям почнуть просто надавати адресну допомогу, і питання вирішиться саме собою. До цього моменту ми, як і це передбачено законом, будемо в межах своїх повноважень обов'язково реагувати і втручатись, коли от будуть якісь виникати питання, які порушують там інтереси кіровоградців.
Зрозуміло. Чи будуть у когось якісь питання? Дякую. Оскільки вчора на прес-конференції ми здобули інформацію, що в принципі питання із перевезенням пільговиків вирішено, то наразі сьогодні ми дізналися додаткову інформацію з перших уст, так би мовити. Тому засідання прес-майдану завершено. Дякую вам. До побачення.